Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо в щойно прочитаному Євангелії, які пролунали із уст засмученого батька, що прикладав неабиякі зусилля для того, щоб оздоровити свого страждаючого сина. Його зусилля були справді дуже вагомими, тому що не тільки лікарів він відвідував, приклав багато зусиль для того, щоби звільнити від цієї недуги нещасного. Навіть звертався до апостолів, до учнів Христа, але і ті не могли впоратися із цією важкою недугою. І ось Господь, який спустився з гори Фавор, і в підніжжя цієї гори, власне, натовп, якісь непорозуміння, батько із хворим сином, і, приступаючи, промовив учителю: син мій тяжко біснується. І ось, власне, коли він розповів всю цю історію свою, Господь промовив дуже грізні слова. Роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і доки терпітиму вас. Цими словами Господь акцентує увагу найперше на невірстві, невірний. Про віру ми багато з вами розмірковували, але сьогоднішнє Євангеліє ще і ще раз акцентує увагу, власне, на цій чесноті, на вірі. Ми знаємо, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Іншими словами, це переконання в тому, що людина не бачить своїми тілесними очима. І, власне, оце переконання в невидимому і називається віра. Тому дуже важливо є про це пам'ятати, що віра має декілька етапів. І просто вірити, що Бог є, цього замало. Каже апостол Яків в Соборному посланні, що біси вірують і тремтять. Тобто біси теж, теж, теж вірують в Бога, вони знають, що Бог є. Але слідуючий етап – це є довіра Богові. Тобто, коли ми не просто віруємо, що Він є, а коли ми довіряємо Йому себе.
І слідуючий етап, найвищий, це наша вірність Богові. Тому що навіть якщо ми довіряємо себе Богові на якомусь етапі нашого життя, але коли складається якісь випробовування чи гоніння за віру, отоді ми можемо не витримати. І нерідко ставалося так в житті багатьох християн, коли вони зраджували, коли вони відходили від Бога. І, власне, в цьому і була найбільша причина цього. Тому, власне, Господь запитує, чи віруєш ти? І запитує це Господь тому, що у словах цього чоловіка вже закрадалися сумніви. Сумнів його полягав в тому, що він казав, якщо це можливо, допоможи мені. Якщо це можливо, а Господь каже, для того, хто вірує, все можливе. І ось, ви думаєте, Господь сказав випадково ці слова? Думаю, ні. Це справді так. Як ми далеко можемо зайти своєю вірою? Як ми далеко можемо сягнути в промисел Божий своєю вірою? Від того і залежатиме, чи отримаємо ми те, про що просимо. І ось тому, дорогі во Христі, віра в житті людини має дуже важливе значення. І зараз, коли в цьому матеріальному світі на першому місці завжди цінності матеріальні, коли оця гонитва за матеріальним, за грошима, за цінностями земними стоїть понад усе, тим меншою є віра людей. Сьогодні уже десь з дитячого садочка у дитині вимальовується така думка, що за гроші в цьому світі можна купити все, абсолютно все. І ця думка є хибною, тому що є речі, які не продаються. І тому є речі, які можна здобути тільки силою віри. І, власне, церква на цьому завжди акцентує свою увагу. І сьогоднішнє Євангеліє є підтвердженням того, наскільки важливою є віра. Адже цей чоловік нещасний, який привів свого сина, він витратив, напевно, тут не описано його життя, все, що мав, де він тільки не був, яких він лікарів не відвідував, куди він тільки не звертався. А виявляється, для цього необхідною є віра. І ось мені пригадується такий випадок із життя. Один чоловік говорив, що не вірить в Бога. Він був середнього віку, десь більше сорока років. І як тільки якась компанія зібралася, якесь товариство, він завжди любив вступати в ці дискусії і переконувати людей в тому, що Бога нема.
І ось одного разу було таке товариство, дуже багато там було людей, і серед них був старенький священник. І цей чоловік тут розпочинає цю бесіду і каже, що Бога немає, я можу це доказати, я дуже багато перечитав літератури, дуже багато всього я досліджував і дійшов до думки, що Бога немає. Я можу переконати це будь-яку людину в цьому. І ось оцей старенький священник промовив такі слова. Ой, чоловіче, яку ж ти гидоту вчинив, що Бога собі вбив. І ось оцей чоловік оторопів. Ці слова, він чекав дискусії, він чекав, що будуть якісь сперечання, якісь аргументи, якісь докази. Але ці слова так глибоко торкнулися його, що він почав аналізувати своє життя і згадав про один випадок, який стався в його житті ще в дитинстві. Будучи малим хлопцем, виховуючи в побожній і благочестивій сім'ї, звідки всі йшли до церкви в неділю, вся сім'я йшли до церкви, і він в тому числі. І батьки завжди десь там позаду були, а він йшов завжди перший до храму. І там при воротах храму, при вході до храму, стояв сліпий жебрак, який просив милості. Батьки давали йому завжди гроші, і він вкидав у шапку жебрака монету. Нерідко, ще задовго до богослужіння, він навіть провадив якусь бесіду із тим жебраком. І від того, коли вкидав монету в шапку жебрака, відчував таку теплоту, таку радість на душі. Приходив до храму і у храмі стояв на середині храму, вдивлявся в ікони, уважно слухав проповідь священника. І так проходили оці дитячі літа оцього молодого хлопця. Але одного разу він побачив в магазині дерев'яного коника, який коштував направду дуже дорого. І батьки пообіцяли, що куплять йому, але до Великодня. А до Великодня ще так далеко. І в нього закралася думка. Оті гроші, які дають йому батьки, що він вкидав, як милостиню незрячому жебраку, він буде збирати для того, щоб скоріше придбати ту річ. І ось він підходив до того жебрака, калатав тими монетами, щоб жебраку здавалося, ніби він кинув шапку. Але насправді він залишав собі. І так одна неділя, друга, третя, прийшло, певний період часу прийшов, все рівно не вистачає. Все рівно не вистачає коштів. І в нього закралася ще одна думка.
Він прийшов до того жебрака, покалатав копійками і запхав руку і цілу жменьку взяв тих копійок, тих монет собі. І як тільки зайшов він у храм, йому все стало темним. Він вже не міг стояти і очі свої звести, але став десь там в кутику і стояв на молитві, а батьки тішилися і казали: диві, диві, дивися, як наш син подорослішав. Він уже зосереджується в молитві, так в себе входить. І в себе було, здавало бися, можливо, було б і покаяння, можливо, було б і навернення, але старший брат цього хлопця вчився в університеті і приїхав на канікули додому і каже: знаєш, вчені давно доказали, що Бога нема. Це все видумки. І ось оці думки, оці муки, які терпів оцей хлопчик, оці докори сумління, все те, що його мучило, вмить перетворилося на радість. Якщо нема Бога, значить і гріха нема. Значить, і нема чому мені переживати, і нема чому мені хвилюватися. І почав все інші і інші докази шукати, щоби довести, що Бога немає. І ось пройшов час. І тільки оці слова священника неначе збудили зі сну цього чоловіка, який більше тридцяти років тому вбив Бога у своєму серці. Нерідко шлях покаяння проходить через ціле життя. Нерідко людині треба все життя пройти, щоб покаятися і зрозуміти свій гріховний стан. Можливо, і ти, друже, коли взяв до своїх уст першу сигарету, тим вбив Бога у собі. Можливо, ти, друже, коли взяв до своїх уст перший стакан горілки, і тим вбив Бога у собі. Можливо, ти, коли вперше переглянув порнографічний фільм по інтернету, і тим убив Бога собі. Можливо, ти сьогодні шукаєш, а я знаю, що багато людей, молодих людей, підлітків, шукають по інтернету багато різних матеріалів, щоб доказати, що Бога немає. Сьогодні це дуже модно, сьогодні це дуже перспективно. І серед молоді, серед юнацтва дуже популярною є ця тема. І ось для того, щоби Не втратити оцю благодать для того, щоб те місце, яке має бути наповнене Богом, не було наповнене злим духом, подібно як це сталося з оцим юнаком, якого батько привів до Ісуса. Ми маємо розуміти, що святе місце пустим не буває. І ми читаємо про це в Євангелії, про те, як Господь говорить, що коли біс покидає людину, він довго ходить. І якщо ця порожнеча не буде заповнена Богом, він приводить туди ще більш лютіших сім демонів і, знаходячи те місце, наче хату виметену, готову для проживання, поселяється в душі такої людини. І тому сьогодні, дорогі во Христі, дуже важливо це розуміти. Цей юнак терпів великі незручності. Його недуга була вельми важкою. Ця недуга призвела до того, що і батько страждав разом із ним. Нічого не написано про матір, але написано про батька, який дуже переймався хворобою свого сина. А ця хвороба – це духовна неміч. Це коли злий дух заволодіває людиною повністю. І ось для того, аби в нашому серці був Бог, ми маємо мати стремління і бажання до молитви, до читання священного Писання. Маємо мати ненависть до гріха. Маємо мати в своєму серці палку любов до Бога і ближніх. Маємо мати прагнення до пізнання волі Божої і прагнення до життя з Богом. Оце є ознакою того, що в нашому серці живе Бог. Але якщо навпаки, ми маємо абсолютну байдужість до молитви. Нас абсолютно не цікавить воля Божа, і ми ніколи не відчитаємо і не відкриваємо книгу Священного Писання, Біблію. Нам нудними, довгими і непотрібними, на наш погляд, виглядає богослужіння в храмі. Оце є ознакою того, що Бога в нашому серці немає. Ми стаємо абсолютно байдужими до чужого горя. В нашому серці перестає бути любов, милосердя і співчуття, а натомість є жорстокість, ненависть, байдужість до всього чистого, святого і Богом благословенного. Тому, дорога молоде, дорогі діти, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятаємо, що храмина нашої душі має бути сповнена присутності Бога.
Для того, щоби наша храмина була сповнена присутності Бога, ми маємо творити ті діла, які необхідними є для нашої душі. Якщо ми відчуваємо байдужість до всього святого, то коли на самоті запитали учні Ісуса Христа, а чому ми не змогли вигнати Його? Чого ми не могли звільнити цього нещасного юнака? Господь відповів, цей рід не виганяється інакше, як тільки постом і молитвою. І, власне, піст і молитва – це є те, чим перемагається злий дух. Наше земне життя – це постійна боротьба. І в цій боротьбі ми маємо брати безпосередню участь. Якщо ми думаємо, що ця боротьба відбувається без нашої участі, то ми тут же вже є переможені. Переможені злом, звісно що. Якщо людина бере участь у цій боротьбі, якщо людина закликає на поміч Бога до цієї боротьби, а як можна закликати Бога до участі в цій боротьбі? Не інакше, як тільки молитвою і постом. Зрозуміло, що молитва – це спілкування душі людини з Богом. А піст – це те, що посилює нашу молитву. А піст – це те, що спонукує, щоб ми свої пристрасті приборкали, щоби молитва була потужнішою і угоднішою Богові, і щоб всякі злі спокуси диявола і слуг його, всякі пристрасті тілесні і пожадання відступили від нас, щоб ми могли сповнитися Богом, щоб ми жили у Господі, щоб не тільки устами, але й серцем могли Бога Тройці святій славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!